Зараз ми приїхали на свій город, був сіяний овес, ви бачите, який ми вже мали давно убрати. Но не убрали, бо проблема з комбайном. Тут були дожді, і ніхто не убирав. Ну, по дождю хто буде убирати. А дожді закінчилися, і всі хочуть убрати своє спочатку. І комбайни, кому не дзвониш, всі убирають спочатку собі, а потім вже людям. Правильно, щоб собі убрати, у них там по 20 гектар. Це кому не дзвонили, всі через 5 днів, через 5 днів. Думаю, один день дощ був, думаю, він там трошки ліг уже. Тому треба чекати, поки спочатку комбайнери не оберуть своє, а потім, дай Бог, і до нас дійдуть. Він вже такий трошки почернів і, видно, трошки заростає. Сонце світить. Будемо чекати на уборку. Приїхали ми сюди нашим мотоблоком, звісно. Буба, кажи привіт. <laughs> Саша приладнав сидіння від машини. Де? А ззаді така дощечка для менших пасажирів. Ну, трошки важковато. Треба щось, якийсь груз наперед йому. Ну, так як ми особо під воду не нагружаємо, так, поїхати, приїхати, трошки піска привезли, там зараз зерно перевезти. Дай Бог, якщо нам пощастить його прибрати, якщо комбайн приїде, то поки добре. А далі будемо бачити. Ось кукуруза моя. <clears throat> Посіла її цього року трошки густовата. Думала, не буде взагалі качанів. Мені казали, прорви, дуже густа, качанів не буде. Ні. Качанчики. Тут, там спочатку пару рядочків, ну, качанчики. От як людей слухати, прорвала, кинулася сразу, давай проривати. Ось такими пучками вона росла. Ось. Тут дуже. І то тут є качанчики.
Ну, нічого, воно там теж. Трошки бур'янів, трошки кукурузи. А цей рік, я так розумію, він цей урожайний на кукурузу. Я чула, по новостям казали. От. Думаю, я трошки кукурузки. Дай Бог, може, все-таки ми уберемо овес. І дасть Бог, будемо трошки зерном. Ну, не буду казати наперед. Хай росте поки. Будемо дивитися по осені, що в нас буде. Це ще люцерка наша. Я вже скосили. Скільки, два рази ми вже скосили. Третій раз піднімається. Ще буде сіно. Це полуничка наша. Перший рік я її тут посадила. Це трошки оцих пару, тут було два чи три кустики. Ой, три. Оце був перший, другий і оце третій. Це вони все пустили вуса. От. Це та, що я з інтернету замовляла. А тут ось до, що я пару кустиків, у мене там було біля криниці в садочку, у дворі пару кустиків. І ось, як вона вусами теж розійшлася. А це моє постійне місце роботи. Десь якась хвилинка, йду сюди трошки, бо ось заросло. Хочу убрати цей кусочок, просапати до помідорки. І помідорка в бур'янах. Нічого, в мене там друга є. Ну, ні, ну це теж треба. Ну, в общем, мова не про це. Убрати зараз ось цей кусочок. І оці вуса, оці всі вуса розсадить собі полуничку. Бо я, звісно, по полунички теж не спец. Так, це баклажанчики в мене тут. Баклажанчиків трошки. Я по полуниці не спец, звісно, ну, бачила теж в інтернеті, що серпень це саме сприятливий місяць, щоб її садити, щоб на весну, на наступний рік була вже полуничка. Так що я дуже хочу встигнути і посадити її зараз, розсадити на той кусочок. Кш-кш-кш. Курчата вийшли. Розсадити ті вуса на той кусочок, щоб в мене була полуничка своя.
Я йду сюди. Інчик, на мене.
Давай. Давай, Їна. Яна. Давай, Їна. Ні. Яна, йди сюди, там курка.